Від одинадцятого липня почали діяти зміни до антитютюнового законодавства. Держпродспоживслужба інформує про заборону реклами та стимулювання продажу тютюнових виробів, електронних сигарет та рідин до них. Штрафи за їхню реалізацію особам, які не досягли вісімнадцяти років, у розмірі однієї тисячі двадцяти гривень, а в разі повторного порушення протягом року – десяти тисяч двохсот гривень. Заборону куріння з використанням пристроїв для нагріву в усіх громадських місцях та приміщеннях за аналогією куріння звичайних цигарок. Заборону виробництва, крім виробництва для експорту, оптову і роздрібну торгівлю та імпорт для реалізації на території України ароматизованих сигарет. Однак тютюнові вироби, електронні сигарети, рідини, що використовуються в електронних сигаретах, а також пристрої для споживання тютюнових виробів без їх згоряння, введені в обіг до одинадцятого липня, можуть бути продані протягом дванадцяти місяців, тобто до одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року.